Ви знаєте, Володимир Олександрович, все-таки народ надіється на те, що закінчиться скоро війна і дійде очередь до таких, як Порошенко, Гончаренко, Тимошенко, Разумков. І повірте, всі ждуть і надіються, що ви порядок наведете в цьому. І оця вся, як сказати, щоб не заматюкатися, візьмуться за руки і усі дружно, дружно підуть в Лук'яновське СІЗО. Народ чекає дій. Тому, шановний народе України, думайте, кого ви слухаєте і кому ви довіряєте. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, вірте і підтримуйте Збройні Сили України. Вони у нас найкращі. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!